Короткий аналіз зустрічі Трампа та Зеленського відкритої частини. Трамп хвалить зовнішній вигляд Зеленського, так йому порадили його колеги та радники. Це означає, що він дружелюбний. Зеленський дякує Меланії Трамп за те, що вона адресувала листа Путіну. Трамп каже, що йому було важко закінчувати цю війну. Вона виявилася міцним горішком. Насправді міцний горішок – це Зеленський. Він приїжджає вдруге і користується підтримкою лідерів Європейського Союзу. Трамп каже, чи потрібно тепер застосовувати статтю 5, яка є безпековою? Він каже, ні, але ми надамо інші гарантії, які будуть доволі серйозними. Зеленського питають, які гарантії? Він каже, усі. Що важливо, Зеленський також приїжджає з лідерами, з якими тепер буде закрита частина зустрічі, і це важливо, лідерами країн Європи. Це означає, що Європейський Союз підтримує Зеленського. Зеленський виглядає дуже гарно, і навіть той репортер, який зробив зауваження Зеленському за те, що той був без костюму, вибачається. Зеленський каже, що Україна може провести вибори, але потрібна безпека, безпека в небі, на воді і, власне, безпека великих міст. Це означає, що Зеленський відкритий до світу і до того, що треба підготувати парламент, в якому дуже багато тепер зашкварених депутатів, і Зеленський хоче мати позитивний рейтинг. Європейські лідери сприймають Зеленського доволі серйозно. Трамп сприймає Зеленського доволі серйозно. Трамп каже, що вони перейшли до закритої частини зустрічі, але він буде дзвонити Путіну і говорити про те, що відбулася зустріч і треба домовлятися. Трамп каже, що цю війну можливо закінчити і, власне, можна підписати угоду, навіть якщо зараз не буде припинення вогню, підписати угоду і тоді припинити вогонь. Зустріч в цілому проходить в режимі поваги та дотримання дипломатичних стандартів. Це означає, що Зеленський міцний горішок. Його не вдалося розколоти Трампу. Це означає, що Зеленський перейшов на щабель вище і встав на один рівень з європейськими лідерами. Це означає, що відбудеться закрита частина зустрічі, і як би вона не відбулася, публічно всі виглядали пристойно та достойно, а це означає, що буде раунд 2 та 3, тому що Трамп не допустить, щоб не було нового раунду перемовин, а це означає, що ми зайшли в яскравий дипломатичний процес. Це прогрес. Слава Україні! Ми переможемо!